Привіт, друзі! Ви на каналі ТОП чи ШОП. Сьогодні ми в Епіцентрі. Підемо в посудний відділ, подивимося на контейнери, які є контейнери для складання їжі, сипучих. Зараз на акції така крафт ємність двадцять сантиметрів, біла бамбукова шістсот сорок п'ять гривень, мінус сорок відсотків знижка, коштувала тисячу сімдесят чотири. Ємність скляна з дерев'яною кришкою Вікторія тисяча триста міліграм сто дев'яносто дев'ять гривень. Є такі контейнери для зберігання. На акції вони з кришкою крафт один і п'ять літра, прямокутний чорний триста двадцять дев'ять гривень. Покажу вам їх ближче. Вони мають тут такі кришки з резинкою. Будуть щільно закриватись, тобто звідси не буде нічого ні проливатися. Вони на акції по триста двадцять дев'ять гривень півтора літри. Ось такі один і два літри двісті дев'яносто дев'ять, один літр двісті п'ятдесят дев'ять. Ємність для сипучих грін. Ось так вони виглядають. сто сорок дев'ять гривень ось ця ємність на один літр. На півтора літри сто вісімдесят дев'ять. Ємність для сипучих продуктів Фікс два і двадцять п'ять літра, пластик, фламбер сто двадцять дев'ять на акції. Коштувало сто сімдесят шість. Також на акції фламбер ось ці дев'яносто дев'ять гривень, один і три літри. Є такі ємності для сипучих фламберг сто тридцять дев'ять. Вони мають, бачите, отвір, що буде відкриватися. сто тридцять дев'ять гривень, один і шість літра, сто сорок чотири два і п'ять літра. Є ось такі по сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, один і три, два і два літри. Ось такі теж контейнери з кришками, що застібаються на акції сто дев'ять гривень. Ближче покажу. два і п'ять літра, сто дев'ять гривень.
На один і п'ять літра сімдесят дев'ять гривень, вісімдесят одна гривня двадцять шість гривень. Є ось такі більші ємності, контейнери сто дев'яносто чотири гривні на акції вони, шість літрів. Є такий контейнер пластиковий сто вісімдесят чотири гривні, чотири літри. Ось такі контейнери для зберігання один і п'ять літра, шістдесят чотири гривні на акції. Ось такі контейнери чотирнадцять дев'яносто на акції. чотирнадцять дев'яносто, нуль сорок п'ять літра. Такі. Ті, що я вам показувала, схожі по сорок дев'ять гривень, нуль дев'ять літра. Такі шістдесят дев'ять, п'ятдесят чотири, сімдесят дев'ять. Ось такі менші контейнери на акції тридцять дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят міліграм, один літр, п'ятдесят, двадцять чотири гривні. Є ось такі контейнери, круглі з ложками, вилками, ножиком. Що хотіла б показати вам на акції зараз за вигідною ціною, всього-навсього по тридцять дев'ять гривень оці один і шість літра контейнери для сипучих тридцять дев'ять гривень вони коштують. один і п'ять літра. Ці ємності на акції всього-навсього по тридцять чотири гривні на один літр. Такі з кришечками. Ну, оце вже, напевно, сорок п'ять.
Як ніколи раніше. Звертайтеся до офіційних дилерів Volkswagen в вашому місті.
Є ось такий контейнер для зберігання їжі. Тут ще є набор приборів. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут три і три літри на акції, сто п'ятдесят дев'ять гривень контейнер.
Є ось такі сто чотири, сімдесят дев'ять. Ось такі на акції контейнери п'ятдесят дев'ять гривень, коштували сто чотирнадцять. Також на акції сто шістдесят чотири, три штуки, нуль п'ять, один літр, два літри. Набори контейнерів. Ну, ось такі на акції по двадцять дев'ять, нуль сорок п'ять міліграм, нуль сорок п'ять літрів. Теж на акції двадцять чотири гривні ось ці контейнери. Ось такі один літр. Всі по сімдесят чотири маслянки з кришками. Такі маслянки з кришками. По сімдесят чотири. Ось такі на акції по п'ятдесят одній гривні. Тут є ще відділ з ємностями. Я сюди прийшла, подивимося, друзі, що тут є в нас. Тут же, бачите, ось такі ємності вісімнадцять, вісімнадцять сорок, двадцять чотири на акції, нуль двадцять чотири, нуль два літри, нуль п'ять літрів, двадцять гривень, нуль тридцять п'ять літрів. Ось такі двадцять чотири, нуль п'ять літрів, п'ятнадцять гривень, п'ятнадцять двадцять, п'ятнадцять двадцять, нуль нуль шість літра.
Звертайтеся до офіційних дилерів Volkswagen у вашому місті.
Ось такі дев'яносто шість гривень, один і сім літра на акції, сто двадцять гривень, ось ці, сто сорок чотири, ось ця, тридцять шість гривень, один і п'ять літра, п'ятдесят чотири, ось ці, тридцять два, двадцять сім. Є ось такі контейнери на акції, коричневий, три і п'ять літра, шістдесят гривень, два і п'ять літра, вони йдуть з кришечками, п'ятдесят два гривні, один і сім літра, Ось такі шістнадцять, нуль триста сімдесят п'ять літра, шістнадцять вісімдесят, двадцять чотири гривні нуль шістдесят п'ять, двадцять чотири гривні нуль вісім, двадцять одна шістдесят нуль чотири, ну, тринадцять ось таких. Мають тут такі застібки контейнери. тринадцять шістдесят нуль сто сімдесят п'ять літрів. Ось такі два і два літра шістдесят дев'ять, сорок гривень, один літр, нуль п'ять, двадцять чотири, ось такі по двадцять п'ять, тридцять три гривні контейнер, нуль вісім літрів. Ось такі. Пів літра двадцять чотири гривні. Є такі контейнери по двадцять три круглі, нуль сім літра, шістдесят три гривні один і вісім літра. Ну і на акції ось цей контейнер, такий на одинадцять і сім літра, сто шістдесят п'ять гривень. Ось такий дев'яносто вісім, три і вісім літра. Ну, оціни на акції вісімдесят сім. Хочу вам ще показати ось такі ємності для зберігання. двісті чотирнадцять, двісті сорок. Ось така. Ось такі вони на акції йдуть. Органайзер прямокутний, тридцять сім гривень.
нуль сім літра, шістдесят п'ять гривень один і п'ять літра, п'ятдесят шість гривень, нуль два літра. Ось такі на акції ящики прямокутні, тридцять п'ять гривень, ось такі по тридцять п'ять теж на акції. І ось такі ящики по сімдесят сім гривень. Ось такі сімдесят сім гривень, чотири і п'ять літра. Ось такі п'ятдесят дві гривні. І такі на акції ємності сто п'ятнадцять гривень вони. сто п'ятнадцять гривень, три і п'ять літри. Ось такі тридцять вісім. Ось ці ємності такі більші. двісті шість гривень, сім і п'ять літра. Зараз на акції коштували вони двісті п'ятдесят вісім.